Середа, друге жовтня, в ефірі програма «Цей день». В студії Юлія Вітряк вітаю вас. Розпочинаємо випуск з таких тем. Бахмутська сіль вбиває ворога.
Хочемо подякувати Раді оборони міста та кожному українцю, хто долучився до е, акції з сіллю.
Військові батальйону «Арей» отримали перші сімдесят чотири ударні дрони, придбані за кошти від загальноміської акції. Вільні хвилі.
Це гарний приклад для наслідування.
У Кривому Розі стартував реабілітаційний проєкт для військових через заняття плаванням. Гранти для малого бізнесу.
Це те, що завтра може бути драйвером і допомогою, і зміною навіть в чомусь системи в економіці Кривого Рогу.
Презентація програми підтримки та відновлення Криворізького району. Бахмутська сіль вбиває ворога. Загальноміська акція від ГО «Набат Кривбас», мета якої збір на тисячу еф пі ві-дронів для зе ес у, продовжується. Сьогодні військові батальйону «Арей» сто двадцять дев'ятої бригади отримали перші сімдесят чотири ударні дрони, придбані за кошти від продажу бахмутської солі. Вікторія Добровольська розповість більше.
Загальноміську акцію «Бахмутська сіль вбиває ворога» започаткувала громадська організація «Набат Кривбас». Із червня у магазинах міста криворіжці мали змогу придбати унікальні пачки солі, які останніми вивезли до нашого міста з Бахмута і Вугледара під ворожим вогнем у квітні двадцять другого року. Кожна така пачка стала донатом на дрони для зе ес у.
Дякуємо всім криворіжцям, хто долучився до участі в акції «Бахмутська сіль вбиває ворога». Ми разом з вами задонатили і зібрали мільйон триста, купивши сіль, і купили, придбали сімдесят чотири ударних дрони з акумуляторами. І сьогодні всі ці дрони, які вб'ють ворога, передаємо сто двадцять дев'ятій бригаді, нашому славетному батальйону «Арей».
Військові вдячні криворіжцям за внесок в оснащення батальйону.
Хочемо подякувати Раді оборони міста та кожному українцю, хто долучився до е, акції з сіллю. Завдяки цьому ці всі дрони полетять на ворога. Слава Україні! Героям слава!
Акція продовжується. Її мета – збір на тисячу еф пі ві-дронів для зе ес у. Долучитися може кожен, купивши бахмутську сіль у мережі «Файно» та інших магазинах міста, на яких розміщені плакати і стікери акції. Вікторія Добровольська, Єлизавета Гусак. Цей день.
За підтримки голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула та групи «Метінвест» у Кривому Розі стартував проєкт «Вільні хвилі». Він покликаний сприяти спортивній реабілітації через плавання для поранених військовослужбовців та ветеранів з інвалідністю. Детальніше у сюжеті. Реабілітаційний проєкт «Вільні хвилі» – це складова міської стратегії допомоги ветеранам, що впроваджується у співпраці з групою «Метінвест» задля підтримки захисників, захисниць, ветеранів війни з інвалідністю та з ментальними розладами внаслідок травм, отриманих на війні. Автор реабілітаційних та адаптивних методик – видатний український спортсмен, чемпіон світу та Європи з плавання Денис Силантьєв.
Розпочинаємо новий проєкт «Вільні хвилі» разом з чемпіоном міра, Європи, призером Олімпійських ігор Денисом Силантьєвим. Це новий проєкт з реабілітації фізичної, психологічної і оздоровчої для військовослужбовців з пораненнями і для ветеранів з інвалідністю. Проєкт реабілітації через плавання. І цей проєкт буде складовою частиною нашої стратегії допомоги нашим ветеранам. Якщо казати про спортивний блок цієї стратегії, то у нас вже більше двох тисяч ветеранів та членів їх родин займаються безкоштовно плаванням в комунальних басейнах. Але цей проєкт направлений такий на серйозний реабілітаційний комплекс. І я вважаю, що це дуже важливо і вдячний Денису за те, що ми цей проєкт реалізуємо.
Цей проєкт розпочався в Запоріжжі, сьогодні він розпочинається в Кривому Розі. Я сподіваюся, що це буде такий поштовх для того, щоб по всій країні розпочались такі проєкти вже на державному рівні, щоб підтримувати наших військових, які сьогодні боронять Україну, які сьогодні захищають наші кордони, щоб вони відчували е, свою турботу про них, що вони не покинуті сам на сам зі своїми проблемами. І це гарний приклад для наслідування.
Для ефективної реабілітації будуть сформовані групи по п'ять-сім людей. Мінімальний курс однієї людини – шістнадцять занять, що дорівнює одному місяцю відвідування. Завдяки цьому, розповідає Денис, у військових і ветеранів поліпшиться стан м'язів, сон, кровообіг організму, витривалість і працездатність.
Вода – це така середа, де ти не відчуваєш тиску, напруги, ти знаходишся у невесомості, і це дуже позитивно впливає на твій стан фізичний і психологічний. От, тому ніякі там інші фізичні навантаження, або там біг, або в залі десь, вони не замінять ту Середу, яка стосується води і що дає вода. Цей проєкт «Вільні хвилі» ми проводимо разом за підтримки і міської адміністрації Кривого Рогу, і з нашими партнерами компанії «Метінвест». Ми вже не один рік працюємо з цією компанією. І в Кривому Розі також відбувається багато проєктів класних, і Family Games, і от «Вільні хвилі», і інші проєкти, які підтримує міська адміністрація, де і військові, і їх сім'ї можуть відвідувати заняття реабілітації.
Координацію нового проєкту проводить громадська організація «Криворізька фундація майбутнього».
Криворізька фундація майбутнього разом з Радою оборони міста та компанією «Метінвест» продовжує реінтеграцію воїнів, які повернулися з війни або які зараз проходять лікування. На чергу дискусійним панелям, які ми щомісяця проводимо в Кривому Розі, ми розпочали проєкт «Вільні хвилі». Перед стартом реалізації даного проєкту було закуплено три підйомники в місто Кривого Рогу, саме в три ДЮСШ. Наразі цей проєкт вже у нас стартує в ДЮСШ сім, ДЮСШ десять.
Віктор більше п'яти років відпрацював зварювальником на підприємстві «Метінвест Промсервіс». Коли почалася війна, пішов захищати рідну землю. Боронив країну на Запорізькому напрямку. Після травми проходить реабілітацію. Вперше пробує себе у плаванні.
Добре, що є можливість займатися. Ну, я не знаю, ну, поки тільки, тільки почав і подобається.
Я дуже радий, що цей проєкт в нашому місті. Ми можемо займатися в будь-який час, без, без перешкод. Плаванням, басейни – це для нас це відкрито, для ветеранів війни це дуже така велика для нас підтримка. І ми дуже вдячні владі міста, що для нас це організовують, нас не, завжди підтримують, не забувають. Бо це нас дуже витягує, якщо якісь депресії. Мене то це витягнуло. Була депресія, я попав в нашу команду Кривий Ріг нескорених. І це дуже така сильна команда, коло друзів, така спортивна сім'я.
До роботи в проєкті будуть залучені тренери та адміністратори, які плануватимуть заняття, вестимуть контроль відвідування та підтримуватимуть комунікацію з військовими та ветеранами. Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день. У Кривому Розі відбулась презентація програми «Підтримка та відновлення Криворізького району. Гранти для малого бізнесу». Це один із напрямків великого проєкту, що був ініційований Кривим Рогом майже рік тому і зараз реалізується в межах міжурядової угоди України та Великого герцогства Люксембург. Докладніше в наступному сюжеті.
На кошти від свого першого гранту Денис Зумір закупив сучасне обладнання для власної автомийки. Зараз підприємець хоче відкрити точку продажу чистої питної води.
Хочемо допомоги гранту, аби нам грант допоміг покращити якість води для споживання нашими людьми, щоб було зручно бабусям і дідусям, всім людям взяти за нормальною ціною водичку.
Помощь гранту, чтобы нам грант помог в направлении улучшить качество воды для потребления наших людей, которых, чтобы было удобно бабушкам, дедушкам.
Анастасія Коваль – підприємиця зі стажем. Багато років тримає продовольчий магазин. Хоче розширити бізнес, а для цього необхідні інвестиції.
У мене є питання е, насчет гранту. Я, допустим, от я переживаю, те, що, ну, якщо я не витягну, і не дай Бог, у нас же якби зараз війна в країні, і в мене трошки є сумніви. Тому я трошки вагаюсь, але хочу спробувати.
Програма «Підтримка та відновлення Криворізького району. Гранти для малого бізнесу» – один із напрямків великого проєкту, розрахованого на п'ять років. Сума фінансування – п'ятдесят мільйонів євро. Проєкт ініційований нашим містом майже рік тому. Він реалізується в межах міжурядової угоди України та Великого герцогства Люксембург.
Підтримка мікро і малого та середнього бізнесу – один із складових елементів внутрішньої стратегії, яка вже реалізується, щоб вивести місто з економічної проблеми. Саме підтримка мікро, малого та середнього бізнесу через розширені програми пільгового кредитування, грантового фінансування дуже допоможе нам у цій спільній роботі. Ми вдячні за підтримку уряду Люксембургу. Ми повинні зробити зараз упор на мікро, малий і середній бізнес. Це те, що завтра може бути драйвером і допомогою, і зміною навіть в чомусь системи в економіці Кривого Рогу. Ми розуміємо наші пріоритетні сектори. Це, як вже було зазначено, енергоефективність, енергетична стійкість і відновлення мереж. Ці загальні інструменти стимулювання нададуть можливість створити робочі місця, що в свою чергу забезпечать умови для повернення наших земляків із-за кордону.
Цей проєкт важливий для бізнесу та міста загалом. Це нові робочі місця, зарплата для криворіжців та податки до міського бюджету.
Грант у розмірі до десяти тисяч євро буде надаватись підприємцям для фінансування, по суті, будь-яких витрат господарських, да, необхідних для здійснення діяльності в сьогоднішніх дуже складних умовах. Це і придбання обладнання, це і ремонт приміщень, придбання приміщень, це придбання сировини матеріалів, це виплата заробітної плати, оренда приміщень, інші господарські витрати. Але от останні чотири напрями використання, да, вони не можуть перевищувати п'ятдесят відсотків від загальної суми гранту. Це треба пам'ятати. Але, в принципі, ви можете на сто відсотків і обладнання придбавати, і ремонтувати свої, свої приміщення. Загалом ми плануємо видати таких грантів п'ятдесят У кількості п'ятдесят штук на загальну суму п'ятсот тисяч євро.
У цьому проєкті ще один грант передбачає компенсацію кредитів. Так, великі проєкти можуть отримати компенсацію п'ятдесят відсотків банківського кредиту. При цьому сума компенсації не може перевищувати сто тисяч євро. Кредити видають державні банки в рамках програми «Доступні кредити». У фінансових установах вже готові до співробітництва.
У нас в Кривому Розі працює двадцять вісім відділень, більше двадцяти тисяч бізнес-клієнтів є нашими партнерами. Тому вже найближчим часом наші клієнти отримують запрошення участі у цій програмі. Деталі ми обов'язково з ними поділимось, навіть допоможемо, якщо буде потрібно, там ставити бізнес-план.
Визначення переможців на отримання грантів відбуватиметься на підставі багатьох критеріїв. Це рівень постраждалості від військових дій, вид економічної діяльності, якість використання коштів гранту та соціальна відповідальність підприємства. Перевагою буде служити факт зайнятості на підприємстві ветеранів, учасників бойових дій та переселенців.
Криворізький район завжди був славний своїми працьовитими та надійними людьми. Наразі є дійсно велика потреба збільшити присутність малого та середнього бізнесу через те, що великий бізнес, на жаль, в Кривому Рогі скорочується. Така програма, як, яку, яку ми зараз будемо запускати разом з, Люкс... з урядом Люксембургу, да, вона допоможе саме малим е- новим підприємствам отримати кошти та навчити їх працювати у складних умовах економіки України.
У кожному районі міста створені команди підтримки, які допомагатимуть готувати документи та реєструвати проєкти.
В кожному районі у нас розгорнута мережа для підтримки подання своїх заявок, будь-які запитання, зауваження, заперечення також акумулюються і також будуть доноситись максимально швидко до фонду та до банків, щоб ми вам разом могли допомагати.
Крім підтримки підприємців, програма передбачає також допомогу освітянам. На минулому тижні навчальні заклади Кривого Рогу вже отримали від Люксембургу понад дванадцять тисяч комп'ютерів.
Наша большая программа включает в себе развитие, ремонт и реконструкцию учебных заведений, поощрение, расширение и развитие профтехобразования.
Наша велика програма включає в собі розвиток ремонту і реконструкції навчальних закладів, розширює і розвиває профтехосвіту. Я дуже радий, що ми зустрілися сьогодні, аби обговорити фінансовий кістяк малого і середнього бізнесу.
Вот что все здесь присутствующие получают какие-то уроки и, и деньги от этого процесса.
Я радий, що всі присутні отримають уроки і кошти від цього процесу.
Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.
Цей день триває, далі почуєте про таке. Проднабори для вразливих категорій.
Кашка гречана, і тушоночка, і сахар, і олійка, і паштетик.
Робота пунктів видачі допомоги у Металургійному районі. Ювілей гімназії.
Кожного разу ми намагаємось бути попереду.
Колектив дев'яносто першої гімназії приймав вітання з п'ятдесятиріччям закладу. Досвід військового і педагога.
Коли знаходишся навколо дітей, ти постійно відчуваєш себе молодим.
Військово-патріотичне виховання школярів – багаторічна справа вчителя дев'яносто п'ятого ліцею Дмитра Лахна.
У місті триває п'ята хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів від міста. Нинішній етап охоплює дев'ятнадцять пільгових категорій. Допомогу отримають тридцять шість тисяч криворіжців. Понад три тисячі з них – це мешканці Металургійного району.
У Металургійному районі працюють три стаціонарні пункти видачі проднаборів. Серед відвідувачів цього пункту багато пенсіонерів.
Маленька пенсія. Ця допомога мені якраз наразі слушна. В цей час зараз скрутно дуже. Ну, вона якісь трошечки допомагає.
Допомога дуже хороша, там і кашка гречана, і тушоночка, і сахар, і олійка, і паштетик.
Ну, такий скрутний час для країни, і нам допомагають. Це дуже ми вдячні. Так як і я вдячна, так як і інші пенсіонери.
У п'яту хвилю проднабори отримають також родини учасників АТО та ООС, інваліди, чорнобильці, соціальні працівники, отримувачі допомоги по безробіттю.
Дуже все швидко, добре і дуже приємно, що дзвонять і кажуть, що вона є. Тому що так відкіля ми можемо всі знати, що вона є допомога. А так позвонили, і ти прийшов.
Цьогоріч у Металургійному районі вже отримали продуктові набори понад тринадцять тисяч мешканців.
За два дні вже п'ятого етапу видано п'ятсот одинадцять наборів, що складає сімнадцять відсотків. Дислокація пунктів видачі продуктових наборів в Металургійному районі дещо змінилася. Тепер отримати набори можна щодня, крім неділі, з восьмої до п'ятнадцятої години за наступними адресами. Вулиця Мистецька, дев'ять, факультет мистецтв педагогічного університету, Героїв АТО шістдесят, це дитячий садочок номер сто двадцять три, вулиця Криворіжсталі, п'ятдесят два, Народний дім. Тим категоріям, які обслуговуються вдома, передбачена адресна доставка.
Валерій Кожухар, Олександр Домашов. Цей день.
Півстолітній ювілей відзначає сьогодні дев'яносто перша гімназія. Це один із найбільших навчальних закладів міста, розташований у Саксаганському районі. Колектив гімназії сьогодні згадував минуле та приймав вітання з важливою датою.
тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий став роком відкриття в Кривому Розі дев'яносто першої школи. За півстоліття цей навчальний заклад дав дорогу в доросле життя більше як дев'яти тисячам випускників. Майже триста з них нагороджені золотими та срібними медалями. Традиції закладу пронесло крізь роки не одне покоління криворізьких педагогів.
Протягом п'ятдесяти років наша ділянка біля гімназії займала призові місця, завжди перші місця в районі, в місті, в області. Ми завжди є учасниками сучасної виставки освіти навчальні заклади України, завжди отримуємо золоті медалі. Ми отримували хрустальну сову Флагман освіти України. Кожного разу ми намагаємось бути попереду. Кожного разу нам дуже хочеться показати своїх дітей, бо вони, у нас вони найкращі.
У дві тисячі п'ятому році цей заклад отримав назву «Криворізька гімназія номер дев'яносто один». Нині тут навчаються більше тисячі двохсот учнів.
У школи дуже гарні результати. Постійно приймають участь учні школи в міських, в районних, в обласних, в національних, також міжнародних олімпіадах, міжнародних проєктах. Дуже в багатьох проєктах приймає участь школа, а це також ваше бажання. Школа чудова, школа красива, чого стоїть лише один ботанічний сад, да? Гордість, яким вже опікуються декілька поколінь, за що ми вам дуже-дуже вдячні. І е, зараз, от під час війни, третій рік вже війна, е, дуже доброго зробили, е, багато доброго зробили вчителі. Це і прийом людей, і їсти готували біженцям, і для сил оборони готували їсти. І перший пункт незламності в районі був відкритий на базі школи. Низько вам вклоняюсь, дякую. Кажу, що наші діточки самі чудові, да, самі сучасні. І ми віримо, що буде перемога. Всі плекаємо цю надію, віримо в мир в Україні.
Як інноваційний експериментальний навчальний заклад, дев'яносто перша гімназія забезпечує високий рівень якості освіти, профільне навчання, сучасні педагогічні технології та інноваційні методики. Колектив гімназії завжди попереду. Близько вісімдесяти учителів занурені в дослідницько-експериментальну роботу. Один з експериментів закладу – розробка та впровадження навчально-методичного забезпечення STEM освіти в умовах реформування освітньої галузі. Під час уроків переважають практичні завдання та досліди, а не суха теорія.
Я обожнюю вчителів. Ось вони для мене дуже цікаві люди і можуть поділитися своїм experience ом. Програма, вона кожен рік логічно різна, вона е, різна по темам. Ми не повторюємо одне і те ж саме кожен рік. Кожен рік щось нове, кожен рік щось приносить е, цікаве в навчанні.
Я приймав участь в олімпіадах з фізики, математики, історії та української мови. Десь посідав перші місця, десь другі. Я дуже вдячний нашим вчителям, які дають нам знання. І також мені дуже подобається наш колектив і учнівський, і вчительський, адже ну, ми як одна спільна єдина сім'я.
У святковий день колектив закладу ювіляра нагородили міськими та районними відзнаками. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
Учитель Криворізького ліцею номер дев'яносто п'ять Дмитро Лахно безперервно у пошуку інноваційних методів викладання своїх дисциплін захисту України та фізичної культури. Свій багаторічний досвід передає колегам як очільник методичного об'єднання вчителів предмету захист України. Крім цього, він керує баскетбольною збірною навчального закладу і не безуспішно.
У Дмитра Лахна серед рідних і знайомих багато педагогів. Та у шкільні роки хлопець бачив себе тільки військовим. Спочатку було навчання у ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою, далі вище військове училище. Підготовлений командир у мотострілецьких військах був призваний на службу. А у складні дев'яності, розповідає Дмитро, ким тільки не працював – і будівельником, і реалізатором. Знайти себе допоміг випадок. Його мати, завуч школи, попросила сина тимчасово замінити вчителя фізичної культури. Дмитро погодився, та так і залишився працювати з дітьми на цілих двадцять п'ять років.
У родині багато вчителів, було з кого брати приклад. Крім того, ну, в армії навчили до кожної людини ставитися з особистою пошаною, тому нема сенсу, хто перед тобою стоїть, доросла людина чи маленька. Відносини залишаються ті самі, плюс, мабуть, вчили психо- психології та педагогіці в армії, теж такі предмети були. І вони допомагають і, до- і, і зараз.
Дмитро Лахно постійно у пошуку нових інноваційних форм викладання.
Стосовно захисту України, я перевагу віддаю практичним, практичним заняттям, бо маю переконання, це мої особисті переконання, що без досвіду, без, без навичок, ну, не можна одною практ-, одною, вірніше, одними знаннями щось, ну, чимось оволодіти гарно. Тому більшу частину уроків я намагаюся проводити практично.
Організовує роботу в групах, подібних до військових формувань, використовує методи, які максимально наближають освітній процес до реального життя. Загалом, говорить педагог, прагне сформувати у юнаків інтерес до військової справи, виховувати патріотичні почуття.
Я вважаю, що Дмитро Володимирович гарний вчитель, бо він не тільки дає знання, і ще дає методи, які можуть закласти ці знання в пам'яті.
Є у Дмитра Лахна і власні напрацювання в напрямку фізичного виховання.
Здоровий спосіб життя, заохочення дітей до здорового способу життя в першу чергу. І таким чином, ну, працюємо над тим, щоб заохочувати їх в першу чергу дбати про себе, про свої м'язи, про своє здоров'я. А на цьому, на ці теми вже можна робити такі різноманітні напрямки роботи, аби, аби їм цікаво було.
Вихованці педагога ставали переможцями в районних міських змаганнях з різних видів спорту, дитячо-юнацьких військово-патріотичних конкурсах «Джура» та «Влучний стрілець». Також Дмитро Лахно є успішним тренером команди хлопців та дівчат з баскетболу.
Коли знаходишся навколо дітей, Ти постійно відчуваєш себе молодим. Тобто це, мабуть, головне, це всі вчителі, мабуть, кажуть, але воно дійсно таке. Я себе відчуваю на років десь вісімнадцять-двадцять, тобто залишаюсь в своєму юнацтві, і мені цей стан подобається. Крім того, я постійно спостерігаю за результатами своєї роботи. Коли я бачу, що приходить хлопчик маленький кволий, а випускається здоровезним, гарним юнаком. І це, ну, воно, ти розумієш, що твоя робота, вона до чогось приводить, є результат, і це гарний результат, і можна ним пишатися.
Нині Дмитро Лахно передає свій досвід колегам. Цьогоріч він очолив міське методичне об'єднання вчителів дисципліни «Захист України». Цілеспрямований, сумлінний, толерантний. Так відгукуються про нього колеги.
Дмитро Володимирович, він приклад для юнаків, тому що сам військовий і, викладаючи захист України, він велику увагу приділяє своїм роботі, як то кажуть, професіонал з великої літери.
Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.
На цьому все. Більше новин на нашому сайті, в телеграм-каналі та у Фейсбук. Залишайтеся з Руданою, бережіть себе і тих, кого любите.